І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі забирати нагороди самого бойового пропуску. Це вже у нас п'ята частина. Тут по факту я не буду забирати нагороди, тому що тут воно як ніяк автоматично забиралося, награди Супермена. Плюс, що хотів сказати, це те, що був здоровезний баг, я навіть в четвертій частині по обзору бойового пропуску самих наград розказував про це, що вийшов такий баг, що мені не дали, от, наприклад, дельтаплан. Ще що я не пам'ятаю, що ще мені там не дали були. Здається, емоцію мені ще плюс не дали були. Плюс отакий от стиль не давали мені. І ще плюс украшення на спину і отакий от загрузочний екран. Щодо загрузочного екрану, він мені ще не дали. Тобто, я не знаю, вже ніби рішили цей баг, але все одно загрузочного екрану мені не дали. Тому я хер його знаю, тому що... Ну це просто жесть. Я вже думав, що дадуть всі нагороди, а оказується, ще загрузочного екрану не дали. Но не суть того, можете вже побачити, як він виглядає, сам загрузочний екран. Тобто це нова локація, яка додавалася недавно тільки в новій обнові. Вот, тому, ну, виглядає непогано, я вважаю. Так, плюс ще, от тут ще що хотів би сказати, це те, що е, було обнова, було обнова недавно. Бо я не пам'ятаю, вона десь займала одинадцять гігабайтів чи скільки. І, коротше, я її обновив, думав, бистро там обновиться, не буде там з серверами якась проблема. А оказалося, сервера аж відключили були десь на весь день. Тобто почти на весь день виключили сервера. Тому, ну, це просто жесть, що відбувається зараз з самим Фортнайтом. Просто ще й повний жесть. Тому не знаю, мені таке не подобається, то що в них щось відбувається. Так, спочатку тут а, давався такий от дельтаплан, літательний глобус. Мені оцей дельтаплан дуже сильно сподобався тим, що, типу, якщо ти граєш за Супермена, то ти будеш отакого от летіти. Тримати, типу, цей глобус е, на, типу, руками будеш тримати сам глобус. Тому мені, якщо чесно, цей дельтаплан дуже сподобався. І зараз ми його протестуємо. Плюс е, такий от загрузочний екран наступний у нас йде. Ну, загрузочний екран також непоганий. Може бути, плюс-мінус. Далі сам смайлик з анімацією. Ну, це тільки для колекції, ще й плюс колабораціони також непогано. Плюс графіті, таке от також Супермена, знак Супермена. Далі украшення на спину, супер плащ.
Мені, кстати, дуже сподобався цей плащ, тому не знаю, як вам, але мені сподобався. Плюс ще дополнительний стиль є, це графічний. І далі тут у нас йде сам SUPERMAN. Він прям дуже похожий, тобто лице прям стопроцентове, так як в самому фільмі. Тобто в самого актера прям копія. Там, якщо я не ошибаюся, вже недавно вийшов фільм «SUPERMAN». І там знімався саме оцей актер. Тому лице його самого актера дуже похоже тут. Прям точ-в-точ. Що також прикольно. Далі емоція, супер спасіння. Мені, чесно, ця дуже сподобалась емоція. Вона ще плюс така смішна, якщо чесно. З тими звуками. Ну, бо тут з Лего, якщо чесно, не так воно виглядає прикольно. Ну ладно, ну може бути. Так, далі флаг главної бази. Окей, тут я довго триматися не буду. Далі отаке от украшення на спину, це наступний стиль графічний. Ну, не знаю, це також ніби і непогане, але мені попередній краще сподобався стиль. Плюс багований загрузочний екран, який мені ще не дали. Надіюся, що дадуть його все ж таки. Так, далі керочка. Така от керочка. Ну, керочка мені не так понравилась, якщо чесно. Ну, є ефект, але... Ну, ніби як і SUPERMAN, типу, ну, могли би щось краще постаратися, ну ладно. Ну і під кінець у нас є сам SUPERMAN графіка. Також непогано виглядає. От мені цікаво, що це от за подпись? Це мені ще й дуже цікаво, це ми також дізнаємося. Так, значить, дельтаплан в мене вже вдягнутий. Далі загрузочний екран беру. Беру я смайлик, далі графіті. Це в мене також все вдягнуто. Плюс емоція також є вже там. Ну, емблему для флага можете вже й побачити. Ну і плюс керочку. Лишається у нас тільки буде плащ і сам SUPERMAN. Непогано. Таке от сьогодні буде відео. Думаю, вам воно сподобається. Так, значить, давайте я хоча б заберу кросовки, бо вони будуть дуже ще мішати. Плюс в цьому дельтаплані ще що за якийсь прикол такий. Це те, що тут отак можна дельтаплан, типу, брати його. Типу його так дали, або отак. Тому його перевіримо другий раз отак. А перший раз отак перевіримо. Подивимося, яка різниця. Хоча я навіть так глазом бачу, що і яка різниця, тому таке. Ну все тоді, значить, погнали перевіряти ці всі нагороди, як вони виглядають в королівській битві.
Спочатку це таке от нас зустрічає загрузочний екран. Тут навіть є подпись SUPERMAN. Окей. Мені от цікаво, що вони удивляються, що вони там таке побачили. От мені чесно це дуже цікаво дізнатися. Не знаю, що тут навіть шокований SUPERMAN. Хоча, ну, SUPERMAN не так аж, но от Робін дуже. Хоча ні, Робін ще таке, це ще херня. Подивіться на Зігі просто. Да, нормально, блін. Зігі прям пересрав. <laughs> Можна навіть так сказати. Ну, не знаю, загрузочний екран, ну, ніби непоганий. Тобто це локація Дайго, там, де він і знаходиться. Ну, ця локація сама по-своєму прикольна така. Така необична, навіть так скажу. Тому таке, постаралися з самою локацією, ще й дуже. Тому отак. А от загрузочний екраном наступним, який мені не дали, от не постаралися. Чому вони так зробили, я не знаю. Так, давайте поки хай воно прогрузиться. Чуть-чуть так. Не буду зразу вилітати. Ну, вони вже й самі дали мені вилетіти. Окей тоді. Так, бачимо украшення на спину, поки що таке собі. Далі SUPERMAN бачимо. Віру, я ще мав рішити цю проблему, але ще щось руки не дійшли до цього. Тому отак. О, все добре загрузилося. Сам і SUPERMAN прикольно виглядає, і украшення на спину. Що прикольно, це бо дивіться, типа, яка функція в SUPERMAN. Типу, отак він летить. Це прям капздець прикольно, як на мою думку. Плюс отак от ми тримаємо дельтаплан. Ну, сам глобус. Блін, це просто імба, я не знаю. Мені дуже сильно сподобалося. Я вже, коли тільки отримав самого SUPERMAN, я просто був шокований. Я ним просто хотів ще грати і ще. Плюс перед цим ви бачили саме, як я забрав всі нагороди, і побачили самі баги. Ну, що скажеш, це таке. Це в кожній грі щось може бути.
Так, значить, кірочка. Як я казав, кірочка мені вона не дуже сподобалася. Одне, що подобається, це звук. І все, коротше. А так, кірочка така собі, мені не сподобалася. Ну і ще можна так подивитися на самого Супермена, украшення на спину. Плюс погнали графіті. Таке от графіті, знак Супермена. Плюс смайлик з анімацією. Далі емоція. Така прикольна навіть також скажу. Ага. Ну і гандон ти, конечно, блядь, мені помішати. Яке ти маєш право? Давайте ще раз попробуємо емоцію. І перейдемо до того, що я ще не перевірив. Бо той щось нам помішав. Ну, прикольно. Емоція також прикольна. Я часто тільки думав, що в цьому слайді, типу слайдах Супермена, там ще одна буде емоція. А оказується, що ні. Ну, в принципі, все. Я дуже радий, що я показав вам це все. Тому переходимо до того, щоб показати вже остане, остане, звісно, останні саме нагороди, які я ще не показав. Тому погнали. Кстати, що я ще, ще ново дізнався, це те, що оця функція, типу, щоб тримати глобус е, руками, це тільки для Супермена. Хоча я й нібито як і казав, але плюс, якщо ми візьмемо, наприклад, от, ну нехай буде Snoop Dogg, типу, то тут а, тільки буде отакий от дельтаплан. Типу, того дельтаплану не буде. Тому це також прикольна така функція. Тому це все, що хотів я показати. Тепер, значить, погнали точно вже перевіряти те, що я не перевірив. Ну і от я вже і лечу, вже з таким от стилем Супермена, графічним. І плюс з плащом, тут так само така от функція. Це от прям дуже імбово, що вони тако зробили. Мені це дуже сильно сподобалося. От прям постаралися з цією колабою. Плюс, отак тепер ми будемо летіти з цим дельтапланом. Хоча я думав, що ми будемо вище, типу, глобусу. Типа будемо наверху глобуса летіти, а оказується отак. Ну ладно, також непогано. Не бачу нічого такого поганого. Ну, отак от виглядає. Плюс давайте попробуємо ще оцю емоцію. Тільки вже от з цим стилем.
Ну, не знаю, мені, якщо чесно, цей е, саме стиль дуже похожий на один мем. Е, саме як, зараз буде саме на екранах цей мем, типа Starman. Хто знає, той знає. Він дуже піарився, цей мем. Як і в Тіктоці, так і в шорті. В шорт YouTube, типа. Тому не знаю, ну зараз не так він популярний, цей мем, але він, не, не знаю, мені кажеться, що того року був популярний цей мем, а зараз вже все, потеряв свій актив. Тому не знаю, ну, такий непоганий стиль, мені він сподобався. Тому отак. Ну все тоді, значить, буду я на цьому завершувати. Думаю, вам цей відеоролик сподобався. Кстати, пишіть в коментарях, чи сподобався вам сам стиль, який вообще з колаборації з SUPERMAN. Ну, вообще, як вам сама ця колаборація SUPERMAN? Тобто, напишіть свою оцінку щодо цієї колаборації. Буде також прочитати цікаво. О, ще й плюс прокачав уровень. І впавши йоли-пали. Ну ладно тоді. Ну, думаю, що на такій ноті можна і завершувати. Тому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!